В Олиці на території між школою та дитячим садочком збудували укриття, розповів голова громади Олександр Прендецький. Свято Дня знань згуртувало усю ліцейну родину селища, адже від початку повномасштабного вторгнення діти вчилися дистанційно, говорять школярки Мирослава Козак і Каріна Мамедова.
Настрій хороший. Хочеться зустріти друзів, вже хочеться піти на навчання.
Ми рік не вчилися, ми скучили за всіма.
Учителі, батьки і школярі вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання.
Сум, тому що брата немає. А так, дуже раді, що дітки йдуть в перший клас. Старша донечка також ходить в школу, шостий, Бирчук Ангеліна. Кажуть, що прийняли укриття, що будуть діти очно навчатися.
Кошти на будівництво укриття виділили з місцевого бюджету, розповів голова громади Олександр Прендецький.
Приблизно було витрачено це суто на матеріали, приблизно 1 мільйона гривень. На роботи кошти не витрачалися.
Зі слів керівника Олицького ліцею Миколи Більського, у закладі навчається 314 школярів. До першого класу зарахували 23 дитини.
Ждуть в ліцеї парти і букварі, ждуть нас перерви і уроки, але найбільше вчителі з нами матимуть мороки.
У класах школи для дітей відбувся перший урок.
Все-таки вже в школі, а не в костелі, як ми вчилися. То ми надіємося, що буде все добре.
В школу, звісно, хотілося йти. Це буде очне навчання, я буду бачитися з однокласниками, вчителями, це вже буде легше для навчання. Як буде повітряна тривога, у нас вже побудований бункер. Ми в понеділок йдемо в школу, нам вчителі будуть робити інструкцію, як треба йти до бункера.
Директор Олицького ліцею Микола Більський запрошує кореспондентів Суспільного оглянути укриття.
Має площу 375 квадратів і розраховано на 510 місць. Воно планувалося на два заклади, тобто на наш опорний ліцей і поряд знаходиться територія і садочок «Сонечко». Є біотуалети, є інвентар пожежний, є рукомийники, є питна вода, медичні засоби.
Вчителі, діти, техробітники – всі добре знають, як потрібно себе поводити, коли є повітряна тривога. І у нас має бути ще обов'язкове тренування для того, щоб не було ніякої паніки.
Селищний голова Олександр Прендецький говорить, усі діти в Олицькій громаді вчитимуться очно у новому навчальному році. Зі слів керівниці обласного управління освіти і науки Наталії Матвіюк, протягом літа і попереднього навчального року заклади освіти й тергромади облаштували 27 укриттів. У зв'язку з безпековою ситуацією загальну кількість укриттів в школах і дитсадках області не назвала. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.